Так, покажу з усіх сторін. І далі пройдемось вже на місці, що воно у мене буде. Так, ну я сподіваюся, ніхто не забув, які тут дірки. Отворами це ми називати не будемо, це саме дірки. Спочатку я зробив, як завжди, матрицю. Далі я вже вирізав з металу. Це вже навіть і не макет, це вже майже готова деталь. Дивимося, що у нас тут. Зараз. Отак от виходить. Ну, ви вже здогадалися, як воно буде, але я, звісно, покажу вже, як буде. Отак це буде виглядати знизу. Так, трошки я скотчем наживив все це щастя. Прикручуватися воно буде на два штатних болти. Тут, виходить, справа і зліва один болт. Не знаю, може ще треба потім крутити один чи два. Ну, принаймні на два болта воно вже буде прикручуватися, причому нічого не треба сверлити і таке інше. Так, от ми під спідницю заглядаємо. Бачите, блін, класно виходить. Коробочок герметичний повністю. Так, ну і педаль, ви зрозуміли, буде вставлятися сюди. Оцю, бачите, шайбу я щось наварили спочатку, вона вже не потрібна тут. Це була помилка. Отже, показую реально, як буде. Тобто педаль тупо заходить туди, а знизу, щоб оці педалі не провалювалися вперед, ну, заварити той бачонок, куди входить педаль, і все. От вам герметична кабіна ЮМЗ. І, звісно, таку ж операцію треба повторити з оцією педаллю. Також по дрібничках оцей лючок я пофарбував на педалі гальмів. І дуже так відео сподобалось людям про цей лючок. Ну, значить, показую і відповідаю, що таки я ж зрізав оцю шайбу, у мене отут була шайба, це неправильно я тоді зробив. Ну, то неправильно, коротше, да. Причому те, що я й хотів, я все зробив, але нафіга цю шайбу ми приварили, я не знаю. Ну, коротше, я її зрізав і зараз покажу вже, як воно буде в кабіні виглядати. Так, показую.
Отак воно буде в готовому вигляді. Другу педаль я ще не те, що не доробив, треба зрізати, а вон вона лежить. Бачите, треба зрізати ту шайбу. Все. Педалі входять в лючок, в бачонки, подивитесь відео, кому цікаво. Там вони також штопори є. Ну, коротше, цей лючок прикручується, бачите, на штатні отвори. Нічого не треба там в поліку переробляти, у кого рідний полік. Все стає, все, у вас нема пилюки, у вас немає децибел, у вас немає вітру, там, протягу і таке інше. Все. Європедалі у вас майже готові. Ну, а так у нас отака дірка.